Ну, ти, люба ненько, як дорого ти коштуєш, скільки героїв молодого цвіту ти в сиру землю ховаєш, скільки героїв молодого цвіту ти в сиру землю ховаєш. Як попрощались, поцілувались, бо козак поїхав на війну, у чистом полі, у завзятом бої, в тяжких ранах загинув, у чистом полі, у завзятом бої, в тяжких ранах загинув. Хватить уже.
А це як називається пісня?
Ти, Україно, ти люба ненько, як дорого ти коштуєш, кілька героїв молодого цвіту ти в сиру землю ховала.
Дякую.